У маленьких вихованців реабілітаційного центру в Олександрії сьогодні свято. Дорослі привезли для них омріяні іграшки, ляльки, машинки, мозаїки, книжки. Їх дуже бракує дітям, які опинилися без батьківського піклування.
Мене в лагерь навчили одна дівчинка Даша. Квіточки різні, клубничку. Я плела, вона мені давала плести вуси, і я плела. Машинками. Грати в футбол.
Іграшки збирали, купували та привезли медики з пологового будинку. Так вони відреагували на розповідь свого головного лікаря про покинутих дітей.
Коли до тебе підходить хлопчик і питає: дядя, а що ти мені привіз? От. Я це розказав на роботі, розповів колективу, і це ідея всього колективу. Колектив вирішив зібрати іграшки. Перезвонили Сергію Володимировичу, він сказав, що є гостра потреба, тут є малечі дошкільнята, іграшок для цих дошкільнят, особливо для хлопчиків, машинки, якісь пазли. Значить, ми зібрали біля тисячі гривень і зібрали іграшки. І вирішили передати, тому що кому, як не нам, людям, стоящим у істоках народження дитини.
Від переселення з Рівного минуло три місяці. Дошкільнята і школярі обживають приміщення в Олександрії. Радіють гостям і подарункам. Та найбільше дітям бракує батьків, каже директор. Незважаючи на складні життєві обставини, на насилля в сім'ї, покинуті хлопчики і дівчатка понад усе прагнуть повернутися до мами і тата.
Найбільше нашим вихованцям бракує батьківської любові. Що, що їм треба зробити? Їм <clears throat> в першу чергу наше завдання, я бачу, в тому, щоб реабілітувати дітей, щоб вони забули ті випадки насилля щодо них, ті випадки нерозуміння їх, і щоб вони нормально могли повернутися або в свою сім'ю, або в ту сім'ю, яка, ну, візьме їх для виховання в подальшому.
Вихователі сподіваються, що мрії дітей про щасливу сім'ю незабаром здійсняться, а поки усі тішаться подарунками – від трирічних малюків до вісімнадцятирічних підлітків. Ольга Ільчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.